Мої вітання, друзі, на ремонті синус інвертор дванадцять двісті двадцять. Получив зустрічний струм по виходу. Як ви бачите, він живиться від дванадцяти вольт, вихід двісті двадцять, п'ятдесят герц. Давайте подамо на нього напругу від лабораторника і перевіримо, що з ним, як він себе почуває. Так, подаємо напругу, але, як ви бачите, ніяких ознак життя він не подає. Що ми робимо? Відкручуємо всі гвинти, вісім штук, знімаємо кришку, поки що оглядаємо візуально. Як ви бачите, паленого, смаленого нічого немає, все виглядає, наче живе. До речі, він ще не працював після першого включення. Два трансформатори бачимо, накопичувальні конденсатори, гашміст нарізки, нарізка синуса плата трішки косо стоїть, далі задаючий генератор і транзистори розкачки низько, низьковольтні, дросель, конденсатор вихідний, розетка, індикатор, кулер. Все, нібито все просто. Будемо розбиратися, давайте, цікаво дуже. Давайте перевіримо запобіжники. Тут стоїть три штуки по сорок ампер, як ви бачите, вони несправні, тобто вони згоріли. Спрацювали. Так, будемо розбирати, мабуть. Викрутили всі фіксуючі гвинти, які транзистори прижимають до корпусу, і ще раз оглядаємо плату. Як ви бачите, дуже вона в гарному стані. Пайка може десь, десь неякісна, але все тут добре. Горілого чорного немає. Що ми далі робимо? Далі ми перевіряємо швиденько низьковольтні транзистори розкачки. Вони тут, як ви бачите, всі цілі. Тобто низьковольтна частина не постраждала, вона справна. Перевіряємо вихідний гашміст. Перший у нас транзистор пробитий, як ви бачите, по гейту. Це теж не добре, тому що можуть пострадати драйвери розкачки і до процесора можуть дійти. Другий транзистор теж у нас несправний, пробитий і по гейту, і по переходу. І третій у нас справний, нібито так. І четвертий перевіряємо, теж нібито живий. А другий, третій у нас пробиті. Будемо випаювати всі, звісно, і міняти теж всі. Але перед тим, як замінити транзистори, транзистори будемо ставити ось такі, які стояли, сорок ен шістдесят, це і Б Ж Т. Ми перевіримо по входу, чи є у нас керування. Якщо тут керування немає, то транзистори вилетять. Так, перший транзистор перевіряємо, повинно бути нуль, нічого не повинно бути. На другому ми бачимо модуляцію, це добре. На третьому ми повинні бачити генерацію.
Так і є п'ятдесят герц. Добре. І на четвертому нічого не повинно бути. Ніякого потенціалу нема. Це дуже добре. Можливо, в нас плата керування вижила. Добре, прибираємо осцилограф і далі ми будемо запаювати нові транзистори. Перед тим ми розрядимо конденсатори електролітичні, там чотириста вольт. І вставляємо транзистори новенькі і, звісно ж, їх будемо запаювати. Так, вставили, вирівняли, щоб їх потім легко було кріпити. Все. І проводимо паєчку. Все. Паяємо дуже чітко, щоб припій вийшов на другу сторону, тому що тут металізована плата і пропаювати потрібно дуже добре. Ніжки я поки що не обкусував і будемо перевіряти. На вихід ми ставимо вольтметр і, звісно ж, подаємо живлення від лабораторника і вмикаємо. Момент істини. І, як ви бачите, напруга на виході у нас з'явилася. Це дуже добре. Можливо, обійшлися. Так, напруга є на виході двісті двадцять сім вольт. Добренько, давайте поки що нагрузимо лампочкою ледовською. О, і вона світить. Добренько. Хорошо. Так, нагружати поки не будемо дуже сильно. Далі ми перевіримо, чи дійсно тут є на виході синус. Я вам покажу осцилографом. І ми дійсно наблюдаємо тут синусоїду. І, звісно, частота п'ятдесят герц. Тобто все тут китаєць не обманув нас. Потужність цього приладу тисяча шістсот, піки вісімсот номінал. Як він працюватиме далі, побачимо. Так, від'єднали осцилограф, відкусуємо ніжки, транзистори у нас ледь-ледь нагрілися в межах норми, тому що сильно не нагружали. Все, ніжки відкусуємо, запобіжники несправні відпаюємо, запаюємо нові, замінив я запобіжники на тридцять ампер, поставив три штуки з цієї сторони і один з, зі сторони дорожок поставив. Загальна потужність сто двадцять ампер. Плату я відмив від флюсу і нам залишається її зібрати в корпус і провести перевірочку. Так, зібрали ми плату в корпусі, гвинти всі закручені, все, під'єднали лабораторник і додатково акумулятор. Будемо перевіряти під навантаженням, навантажувати будемо дрелькою, тому що в мене акумулятора потужного немає і лабораторника, звісно, теж немає. Під'єднали дрель і давайте будемо перевіряти, як вона працює. Так, вмикаємо, і як ви чуєте, оберти набираються, вмикаємо на повну потужність. Струм дванадцять ампер <clears throat> на лабораторнику у нас показує, ну що там акумулятор ще трошечки піддає нам потужність, тобто все працює, дванадцять і вісім вольт під нагрузочкою, без нагрузки тринадцять і чотири. Далі ми перевіримо інвертор по нижньому значенню, по вхідному, по вхідній напрузі. Зменшуємо на лабораторнику напругу десять і п'ять. Так, десять, і подивимося, коли він у нас вимкнеться. Десь дев'ять і п'ять повинен він вимкнутися, але тут розміжності в вольтметрах можуть бути. Так, дев'ять і чотири вже повинен вимкнутися. Єсть у нас впав в аварію і напруга на виході, звісно, падає. Конденсатори розряджаються. Далі ми відновлюємо напругу. Єсть, так. Додаємо на лабораторнику напругу і потрібно перезавантажити сам інвертор. Вимкнули його, вімкнули, знову з'явилася напруга на виході. І давайте перевіримо по верхньому значенню, при якій напрузі максимальний він вимкнеться. Так, чотирнадцять і п'ять, сім, п'ятнадцять, ще не вимкнувся і повинен зараз вимкнутися. Так, п'ятнадцять і три і є у нас п'ятнадцять і вісім десь спрацював. Тобто <clears throat> по порогам він спрацьовує, все працює добре, буду віддавати власнику, нехай користується, звісно ж, обережно, і всім рекомендую не користуватися вилками-вбивцями. Друзі, я вам вдячний за те, що ви дивитеся мій канал. Дякую вам, на все добре, до побачення.